Привіт, друзі! Мене звати Ольга. Ви на моєму каналі. Я рада, що ви до мене зайшли в гості. Це моя кухня, я її дуже люблю. Це моє робоче місце. <laughs> Це моє робоче місце. Вибачте, досточка трошки така, ну я її чищу, через то вона там трішки треба новенько купити. Не звертайте уваги. Що в мене сьогодні? Сьогодні в мене лагман ще залишився. Сьогодні Давидка ще пообідає. А це я дістала печіночку, зараз я її почищу, обсмажу з цибулькою і зроблю чуть-чуть паштетика. Це в мене рибка, коробчик, я її помила, також її відсіжу, просушу і запечу в духовочці, бо мені не можна смажене, а щось потрібно їсти. А це я відварюю, відварюю стегенця собі, буду їсти, мені потрібно їсти м'ясо. Ось так ось, друзі. Це моя кухня любима, яку я дуже люблю. А на дворі Давидка фарбує парканчик, бо він там у нас трошки е, пішла іржа, він пошкурив, все зачистив і тепер пофарбує. У нас буде дуже гарний, гарний заборчик. І ми ще хочемо його закрити зверху, так, щоб з однієї сторони зробити бесідочку. Там ми, бачите, вже забрали гойдалку, там буде бесідка накрита і там зробимо і для винограду, для дикого, звичайно. Ось такі справи. Квіточки мої наверху поставила, щоб було краще. Всім бажаю гарного дня. Заходьте до мене в гості. Я буду дуже вам рада. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Гарного всім дня, мирного, тихого, спокійного.